Я Валентина Журбенко. Мені 66 років. Я професійна актриса. Закінчила Державний університет імені Карпенка Карого у Києві. Я маю спеціалізацію актриса драми і кіно та диктор радіо і телебачення. Маю широкий голосовий діапазон. Досвід роботи в театрі 25 років. Досвід роботи в кіно 7 років. Я вільно володію українською та російською мовами, але принципово не знімаюся у російських проектах. Я можу читати з листа англійською, македонською та польською мовами. Читаю вірші, співаю, танцюю та граю на гітарі. Якщо вам сподобається моя кандидатура, я готова до співпраці. І жили ми жили, жили поживали, горя й біди не знали, хліби випікали. Поїхали до Хоми, заїхали до куми. А у куми у дворі лежать дрова на траві. Ми ті дрова позбирали і в сарай позакидали. Кума каже: от добре діло мені зробили, що з дровами мені підсобили. Тепер пийте і їжте, і правду ріжте. А я й кажу: і молодість не гріх, і старість не сміх. А хто людей не любить, той сам себе згубить. І не той, товариші, товаришу товариш, хто із товаришем товаришу товариш, а той, товариші, товаришу товариш, хто без товаришів товаришу товариш. Отак ми сиділи, довго говорили, потім сонце сіло, скрізь посутеніло і зась. Дякую за увагу.